Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції. Зокрема, по напрямках. Луганський, там продовжується збройне протистояння саме на Бахмутській трасі. О 7:40 ранку бойовики відкрили вогонь з гранатометів та стрілецької зброї у напрямку позиції захисників Новотошківського. Вже за 5 хвилин сили антитерористичної операції помітили висування диверсійно-розвідувальної групи противника чисельністю до 10 осіб у напрямку нашого опорного пункту. Терміново було прийнято рішення на відкриття вогню на ураження. Завдяки скоординованим діям наших військових ворог вже відступив за 15 хвилин, полишив на полі бою ручний протитанковий гранатомет, кулемет, а також радіостанцію. За попередньою інформацією, втрати противника склали один вбитий, один поранений. На жаль, у ході цього бойового зіткнення двоє українських бійців було поранено. Опісля в районі Бахмутської траси бойовики встигли провести до кінця доби дві збройні провокації тривалістю до 15 хвилин кожна. Вранці в Новоолександрівці Попаснянського району було зафіксована одна збройна провокація з боку противника, втім, активізувався окупант поблизу Попасної вже під вечір. Так, після 21-ї години по наших позиціях у самій Попасній бойовики випустили сумарно 6 мінометних мін, а у Новозванівці так само вечором протягом 10 хвилин незаконні збройні формування відкривали вогонь у наш бік з озброєння на БМП. Ще один ворожий обстріл позицій антитерористичної операції відбувся на Світлодарській дузі після 22-ї години, при цьому противник застосовував свою бронетехніку. Всього минулої доби на Луганському напрямку противник порушив режим перемир'я 10 разів. Донецький напрямок. На Горлівському периметрі противник відкривав вогонь в бік українських захисників у Зайцевому та Новгородському. В останньому обстріл тривав більше години. Важкого озброєння сили окупанти в обох випадках не застосовували. В Авдіївці бойові дії розгорнулися після 20-ї години. Зі східного та південно-східного напрямків противник обстрілював наші укріплення понад 1,5 години. При цьому на рівні з гранатометами та стрілецькою зброєю незаконні збройні формування застосували міномет, при цьому випустили 15 мін. Таким чином, минулої доби на Донецькому напрямку сталося 4 ворожі обстріли. Маріупольський напрямок.
Противник був активним виключно на півдні. До опівдня під обстріли ворога з використання гранатометів різних систем та стрілецької зброї потрапили українські рубежі оборони у Водяному та Широкіному. А ввечері ареал ворожих обстрілів змістився дещо на північ, а саме до Павлополя та Талаківки. Тут обстріли тривали від 15 хвилин до півгодини. Ворог застосовував аналогічний арсенал легкого озброєння, що і на крайньому півдні напрямку. Водночас у Павлополі противник випустив ще 4 міни. Стільки ж мін бандоформування випустили в бік захисників Водяного перед самою опівніччю під час одиничного мінометного обстрілу наших позицій. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 8 ворожих обстрілів. За минулу добу внаслідок активних бойових дій один український військовий загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу Водяного. 5 військовослужбовців дістали поранень. Серед них двоє поранених на Бахмутській трасі під час бойового зіткнення, про яке мова йшла раніше. Також санітарні втрати українські війська понесли в районі Зайцевого, Авдіївки та Кримського. При цьому поблизу останнього український військовий зазнав поранень внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За оперативними даними минулої доби втрати противника склали 7 бойовиків безповоротними та 8 пораненими. З них 6 загинули та 3 отримали поранення в результаті вибуху невстановленого походження. І зараз до подій, пов'язаних з проведенням антитерористичної операції поза передовою. Одеські курсанти вдосконалили навички водіння бойових машин на плаву. Тематикою навчань є подолання водних перешкод на морській ділянці узбережжя. Міністерство оборони України продовжує інформувати цивільне населення про небезпеку, яку несуть нерозірвані боєприпаси. Лекції проводяться у взаємодії з благодійною некомерційною організацією, що займається знешкодженням наземних мін та боєприпасів The Halo Trust. Минулого тижня жителі Старогнатівки, Новогригорівки, Гнутового, Новоселівки, Чермалика та Павлополя отримали практичні поради на випадок виявлення підозрілих потенційно вибухонебезпечних предметів. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, тоді дякуємо вам, на цьому будемо завершувати.
Дякую всім за увагу.